Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами проведемо разом дослід і перевіримо гіпотезу, чи справді паперові рушнички можуть вбирати воду. Отже, для досліду нам необхідні паперові рушнички, ножиці, з яких ми будемо з вами вирізати ось такі квіти із серветки з ніжками. Також нам знадобляться фарби. Ми будемо розбавляти воду в кришечках і робити її різних кольорів. У мене це зелений, червоний, жовтий та синій. І самі кришечки, які я брала з-під пляшечок з водички. Також нам стануть у нагоді дві шпажки. Їх ми ставимо також в кришечки. Щоб вони трималися добре, я помістила туди пластилін. На одну з серветочок ми з вами будемо приклеювати наші вирізані квіти з серветок. Щоб приклеїти квіти, ми на серединку крапаємо краплинку водички та притискаємо до самої серветки. Ось так. А тепер ми занурюємо наші квіточки у різнобарвну водичку і дивимося, чи будуть вони її впитувати. Погляньте, наша серветка стала вологою. І квіточки стали різнокольоровими. Серветка дуже добре впитує вологу. Погляньте, водичка дійшла навіть до країв.